Добрий день, діти! Сьогодні зимонька завітала до нас на музичне заняття. Але спочатку ми привітаємось. Не звично, а музично.
Привіт, привіт, привіт усі малята. Привіт, привіт, і хлопчики, і дівчата. Привітайтеся скоріш, день наш буде веселіш. Привітайтеся скоріш, день наш буде веселіш.
Який колір має зима? Білий, червоний, зелений чи синій?
Привіт, малята! Я зимонька зима. І, звичайно, я біла. І з давніх давен мене називають білою. Та це й не дивно, адже саме взимку на землю я розстеляю білу пухнасту ковдру, прекрасний і холодний сніговий килим. І саме білий колір снігу дав визначення, що зима біла. А ще набуваю червоного кольору від ягід горобини, калинових кетягів. А чи знали ви, що я можу бути і зелена? Особливо це відчуваєш наприкінці грудня, коли на поріг впевнено і рішуче ступає новий рік. І він несе із собою в кожну оселю якесь вічно-зелене деревце, чи то ялинку, чи то сосну або смереку. І навіть ялинки у парку взимку стають набагато яскравішими. Мене можна побачити і синьою, і це не вигадка і не диво. Сині тіні лягають від дерев, від будинків, від людських постатей. Я зима барвиста, зима веселкова, це від зимових свят. Уже в грудні дерева на вулицях прикрашають кольоровими гірляндами і світяться вони червоними, синіми, зеленими вогниками, нагадуючи, що вже зовсім скоро, незабаром почнуться веселі новорічні свята. Тож якого кольору зима? Я така, якою мене бачать. Хтось білою, а хтось бачить мене кольоровою. Треба просто мати великі очі і велике серце.
Дякуємо тобі, зимонько. Ми тепер зрозуміли, що ти і святкова, і кольорова, і холодна, і взагалі ти дуже різна. І ми тебе дуже раді зустрічати.
Наша люба зимонька до нас завітала, і сніжок білесенький нам подарувала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. На дворі сніжок іде, чобітки вдягнемо, по сніжку біленькому ми гулять підемо. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь листі, швидше Рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Дуже дякую вам, малята, за увагу і дякую зимі за таку чудову розповідь і музику. До побачення, до наступного заняття.